Сьогодні ми поспілкуємося про те, що відбулося в Гаазі. Поговоримо про саміт НАТО. Розберемо його по кісточках. Виділимо найголовніші, найважливіші пункти для України, найважливіші пункти для розвитку безпекового простору в Європейському Союзі, найцікавіші аспекти, які необхідно зрозуміти з того, що сталося в НАТО, і яким буде продовження в подальшому роботи Північно-Атлантичного альянсу. Доброго дня, шановні пані і панове. Сьогодні ми поспілкуємося на важливу тему для багатьох тих, хто цікавиться зовнішньою політикою. Це, напевно, найважливіша подія, яка відбулася цього року і завершує практично передлітній, передвідпусковий період політичний у Європі і в світі. Це саміт НАТО в Гаазі. Ми про нього говорили вже двічі, дві передачі присвятили попередньому аналізу, що мало відбутися, чого не могло бути і що 100% напевно буде. І саме так і сталося. Не вартувало очікувати, що на саміті в Гаазі почнеться процес приєднання до НАТО України просто негайно. Ось там, прямо на полях саміту НАТО, відбудуться урочисті барабанні бої, прапори України занесуть до зали Конгресу і все підпишеться папери, п'ята поправка почне працювати, і літаки НАТО полетять бомбардувати ненависну Москву. Ні, так не могло бути, і так, до речі, хочу сказати, ніколи не буде. Спілкуватися про те, що членство України в НАТО є абсолютно 100% гарантованим в подальшому, можна і так і буде. І НАТО буде в процесі змінюватись, революціонізуватися. Революція через еволюцію буде відбуватися у НАТО постійно, бо швидкі стрибкоподібні зміни в НАТО не потрібні. Це не та інституція, яка потребує саме таких змін. Це ІПСО російське розповсюджується тими макроінтелектуалами з мікромізками, які намагаються причепурити свої промосковські думки, промосковську позицію тим, що НАТО безсиле, воно ніяке, що Україна сильніша і не потребує підтримки НАТО. Але якби б те слабке, нікому не потрібне, кволе НАТО підтримало, то Україна би перемогла. Тут люди, коли стверджують щось подібне, в різних формулюваннях не розуміють, про що вони кажуть, що таке НАТО, і коли у них швидко запитати, що означає ти в Північно-Атлантичному альянсі або просто в НАТО, що таке ти? І от вони, напевно, зразу, що таке ти, не відповідять. Але вони є експертами з питань НАТО, вони є експертами з того, яким треба бути НАТО, щоб Україна від цього перемогла Росію. Або як НАТО має долучитися і безпосередньо увійти в війну. Негації саміту НАТО в Гаазі – це від російського інтересу чи проросійських позицій тих, хто їх висловлює. Тому що очікувати від саміту НАТО, який очолює новий лідер Марк Рютте 9 місяців при владі у НАТО, це колишній багаторічний прем'єр-міністр Нідерландів, 14 років поспіль він керував Нідерландами, і його керівництво характеризують як сталевий кулак у шовковій рукавичці. І от властиво так буде керувати Марк Рютте оновленим НАТО, але й не жоден інакший спосіб. Він буде обтанцьовувати Трампа, бо, на превеликий жаль, так виписаний статут НАТО, що домінуючу роль у Північно-Атлантичному альянсі грають саме Сполучені Штати. З цим можна не погоджуватись, можна критикувати Рютте за це, але для того, щоб критика була прийнятною, необхідно змінити статут НАТО, в інакший спосіб це працювати не буде. Перше, Марк Рютте, він прийшов до влади, як я вже казав, 9 місяців тому, і насправді він вибудував інші нові стосунки, в першу чергу, між Брюсселем і Брюсселем, тому що штаб-квартира НАТО розташована в Брюсселі, і штаб-квартира Європейського Союзу розташована в Брюсселі також. І от, властиво, ці міжбрюссельські стосунки вдалося розвинути, на відміну від попередника Марка Рютте Єнса Столтенберга, значно краще і вибудувати нову формулу співпраці між Північно-Атлантичним альянсом і Європейською Унією. Це вже відбувається за дуже короткий термін правління шовкової рукавички на сталевому кулакові Марка Рютте. Вся критика, котра лунала на його адресу з приводу того, що він в Вашингтоні не захистив належним чином Данію, коли в його присутності критикував данський уряд Трамп і закликав НАТО долучитися до того, щоб безпека на Гренландії була дотримана за силою Сполучених Штатів, він скромно відповів, що це не входить в компетенцію НАТО, я лише очільник, і не захистив належним чином ту так звану північну, особливо європейську єдність, презентером котрої він був, очолюючи Нідерланди, бо це країна, яка належить економічно і класично і культурально до півночі Європи. Не до... Це критика абсолютно дієва, робоча, і вона мала успіх щодо зміни поведінкових рефлексій Марка Рютте. 5 плюсів має Україна з саміту НАТО в Гаазі. Перший плюс – це добрий, якісний проукраїнський очільник Марк Рютте. Він продемонстрував свою зрілість, він продемонстрував вміння балансувати і домовлятися між країнами, і він зумів забезпечити єдність НАТО, виходячи з того, що цю єдність досягнути було вкрай складно. Для України це пункт 2, тому що для України найважливіше зберігати єдність країн-членів НАТО і єдність цілої структури. В інакший спосіб це працювати не буде. І навіть якщо це буде НАТО без Сполучених Штатів, все одно має бути досягнута передовсім внутрішня європейська єдність, бо так побудована структура, і цього необхідно досягнути Європі заради того, щоб стати автономно безпечною.
автономною у забезпеченні власної безпеки передовсім. Пункт 2 – це 5% витрати на оборону були прийняті одноголосно. Ще за кілька днів по початку саміту НАТО в Гаазі прем'єр-міністр Іспанії категорично був проти того, щоб давати такий великий відсоток на озброєння. Він заявляв, що це вдарить по соціальній базі передовсім, а по-другому, Іспанія не має таких амбіцій воєнних, не має потреби в триманні величезного воєнного контингенту, великого війська, не збирається оголошувати приклик до війська, не збирається цього робити, але тим не менше витратну частину таку тягнути не збирається однозначно. Але попри це, робота Марка Рютте із прем'єр-міністром Іспанії дала свій результат, і Іспанія погодилась буквально за кілька днів на те, щоб витрачати 5% на оборону. Всі решта країни погодились також, з Німеччиною включно. Чому це сталося? Тому що вдалося досягнути Рютте консенсусу міждержавного з приводу того, щоб частина коштів йшла на те, щоб розбудовувати внутрішню національну безпеку, збільшувати витрати на переоснащення армії, на виробництво артнабоїв, набоїв, ракет, літаків, танків, бронеавт, всього того, що необхідно для збільшення конкурентноздатності національних збройних сил. Ну і, звичайно, окремим напрямком витрати коштів – це забезпечення загальноєвропейської протиповітряної оборони, і будуть скеровані окремі кошти на так зване зусилля НАТО щодо залучення дронів до національних безпек країн-членів Альянсу. А друга частина – це 1,5% з цих 5 буде йти на розбудову внутрішніх безпекових речей. Що таке внутрішні безпекові речі? Це система доріг, залізниця, мости, система забезпечення проходження водних перешкод, система забезпечення нових виробництв суміжних. Тобто, коли ми стверджуємо, що буде будуватися в тому чи іншій частині Європи, наприклад, завод автомобільний, то він одразу може будуватися з огляду на те, що частина, наприклад, 30, 40, 50% виробництва буде пов'язано з військом, з армією, буде приймати це виробництво нові замовлення на те, щоб забезпечувати військо відповідним інвентарем. Відповідно. Вигода України з першого була обговорена. Яка вигода України з другого пункту? З тим, що Україна залучена, по-першому, до європейської євросоюзівської програми РЕАРМ, переозброєння Європи, 150 мільярдів. Україна буде брати участь у використанні цих коштів, щоб на власних потужностях або на власному досвіду і на власних конструкторських можливостях забезпечувати виробництво відповідної зброї як в Україні, так і в Європі. Це частина Європейського Союзу, частина натівська передбачає витрату національних коштів на виробництво озброєнь разом з Україною. Наприклад, держава Іспанія, от ми про неї говорили на початку, вона не має амбіцій для того, щоб величезну мати армію, і тим паче величезну силу техніки для тої мобільної армії, яку вона передбачає у своїй національній доктрині безпековій.
То буде інвестувати Іспанія, наприклад, свої кошти в Україну, і це буде зараховуватись їй як витрата 5% ВВП на забезпечення безпеки. І вона буде входити в цю систему формування безпечної Європи через інвестиції в Україну. І це буде передбачено окремим положенням. Допомагаючи Україні, ти забезпечуєш власну безпеку. Далі така країна, наприклад, Люксембург. Взагалі армії практично немає. 5% від люксембурзького бюджету – це не такий великий відсоток, але тим не менше важливий для того, щоб забезпечувати безпеку Європи через підтримку фінансування безпекових проєктів, воєнних проєктів в Україні. Бо інвестиції в українські безпекові об'єкти, як то, я вже казав, будівництво доріг, залізниці, будова підприємств, які будуть виготовляти продукцію подвійного використання, наприклад, чіпи. От це вже інвестиція в українське виробництво чіпів Люксембургом буде зарахована ті кошти, які він дасть, на те, щоб увійти в коло країн, які витрачають 5% свого ВВП на забезпечення безпеки. Німеччина – це третя економіка світу. Це практично половина Європейського Союзу. Це складає німецька воєнна потуга в випадку, коли 5% буде витрачено на розбудову німецького військово-промислового комплексу. Дуже великі кошти, і витрачати їх внутрішньо в Німеччині буде складніше, тому що для того, щоб почати витрачати такі кошти, треба нарощувати ще потужніше виробництво, бо не можна просто відкладати кошти в банкові і казати, що от тільки ми побудуємо виробництво, ми ці кошти звідти знімемо і вкладемо в розвиток підприємств, забезпечимо виготовлення тої продукції, заводи з виготовлення котрої ще не збудовані. Тому для цього також є Україна. Німеччина свої кошти передає в Україну, інвестуючи в українську зброярку, і це дає підстави Німеччині записувати, що 2% ВВП, перераховані в Україні, будуть доплюсовані до 3, які Німеччина вже витрачає на забезпечення безпеки в Німеччині. Пункт 3. Це моральний. Моральний аспект, він часами є важливіший за матеріальний. Вперше Північно-Атлантичний альянс в офіційному документі в пункті номер 2 стверджує, я процитую: «Об'єднані перед обличчям глибинних безпекових загроз і викликів, насамперед довгострокової загрози євроатлантичній безпеці, яку становить Росія». Приємно звучить, правда? Комусь цього замало. Ні, це найбільший пік протистояння НАТО і Росії. Далі це вже воєнні дії. Далі це властиво те, про що багато хто з українців мріє – бомбардування країнами-членами НАТО російських військово-промислових об'єктів, чатування в українському небі, забезпечуючи безпеку України від російських дронів, російсько-іранських дронів, від російських ракет і північно-корейських ракет в тому числі. Це буде потім, але спочатку декларація, потім дія. Спочатку оголошення, Потім концерт. Не буває спочатку концерт, а потім оголошення. Це марні сподівання, марні мрії у тих, хто вважає, що може бути інакше. І ці марні мрійники в основному черпають своє натхнення із російських фейків, які залюбки читають, і для того, щоб збільшити перегляди своїх дуже часто проросійських меседжів на своїх каналах, так вони використовують провокацію для того, щоб підвищити рейтинг глядабельності. Будьте уважні, звертайте на це увагу. Негація того дому, в якому ти живеш, не підвищує авторитету в випадку, якщо ви в цьому домі мешкаєте. Маю на увазі Європу, Європейський Союз і Північно-Атлантичний альянс. Другий пункт – декларація Гаагського саміту. А саме Гаагського – це заслуга як і Марка Рютте, так і заслуга усіх національних лідерів країн, які зібралися в Гаазі з тим, щоби змусити Сполучені Штати відреагувати так, як вони відреагували. На відміну від того, як це трапилось, наприклад, на G7, де втік засідання G7 Трамп для того, щоб уникнути підписання ось такої декларації. В Гаазі уникнення такої декларації здійснити Трампові не вдалося. І це четвертий дуже важливий пункт. П'ята позиція вигоди у цій Гаагській конференції – це те, що подія відбулася на тлі потужної атаки російських хакерів, на тлі потужних диверсій, які були здійснені росіянами в Балтійському морі. Постійно відбуваються провокації. В Британії відбувався напад на один з військових об'єктів, в Іспанії часто це відбувається, в Польщі. Тобто на тлі погіршення загальної стратегічної безпекової ситуації в Європейському Союзі і в європейській частині НАТО, тим не менше, єдність була дотримана. Що я починав, про це я казав у двох попередніх передачах, де переповідав, що відбудеться. До речі, я абсолютно, як і передбачав, декларація була добра, але загальний настрій такий, що Україна не просто член майбутньої НАТО чи член майбутнього Європейського Союзу. По Брюсселю буде рухатися Україна, попри всі старання Угорщини загальмувати цей процес. Україна не відчула змін настроїв, які відбулися в НАТО, в Брюсселі, які були продекларовані у Гаазі. Пункт 6 – це зустріч Трампа із Зеленським. Зустріч, як на мене, була абсолютно куртуазною і формальною. Зустріч не дасть більших результатів, ніж той, котрий у своєму дописі, у своїй власній соціальній мережі зробив Трамп. Зеленський був люб'язним, ми про все домовилися, все було дуже добре. Це все добре, це все ніяк не свідчить про наслідки цієї розмови. Жодних підстав вважати, що щось зміниться між Києвом і Вашингтоном найближчим часом через цю зустріч.
Не вартує, але вартує сподіватися абсолютно вмотивовано, що покращення між Києвом і Вашингтоном відбудеться на тлі того, що Трамп пересвідчився в тому, що єдність країн-членів НАТО європейських у підтримці України є непохитною. І це найважливіший результат саміту НАТО у Гаазі. Значну частину відпрацювала і українська дипломатія, звісно, значну частину відпрацювала європейська дипломатія. Тут би я казав про 80% роботи, яку на себе взяла європейська дипломатія. Очільники держави долучилися до роботи національних дипломатій. І Макрон, і Мерц, і Стармер, прем'єр-міністр Британії. Вони усі разом, колективно, разом із іншими країнами-членами НАТО, членами Альянсу, продемонстрували власну непохитність перед тиском Трампа. А це був тиск на позицію демократичних країн щодо підтримки України і щодо засудження, категоричного засудження Росії як агресора в Канаді. Йому вдалося зірвати саміт країн-членів Великої Сімки попри всі зусилля учасників цієї зустрічі. Зірвати саміт НАТО в Гаазі Трампові не вдалося. І це вже заслуга, в тому числі і очільника НАТО Марка Рютте. Все відбулося гладко і дуже відлакіровано, як би я це таким чином окреслив. Будемо через рік, два, ми будемо окреслювати успіхи європейської безпеки саме від саміту НАТО в Гаазі. Ми будемо казати до Гаагського саміту, після Гаагського саміту. Як цей саміт, який буде відбуватися в Албанії, перед тим Туреччині, в інших країнах, буде відрізнятися або буде співкоординуватися із самітом в Гаазі. Це віхова зустріч. І ми, як і обіцяли, будемо слідкувати за всіми перебігами подій, які відбуваються в Європі, в європейській системі безпеки, тому що ми вважаємо, і я особисто вважаю, що це дуже важливий аспект. Автономна безпека Європи – це те, що необхідно Україні якнайбільше. Бо без цієї автономності, без вкладення коштів до європейської військової скарбниці, без розбудови європейського військово-промислового комплексу бачити Україну безпечною, незалежною і розвитковою неможливо. Бо Україна є співтворцем систем європейської безпеки. Це було головним прихованим, щоправда, підсумком Гаагського саміту НАТО. Держави-члени Альянсу також спрямовуватимуть 1,5% ВВП щорічно, з-поміж іншого, на такі цілі, як захист критичної інфраструктури Альянсу. А Україна є найкритичнішою інфраструктурою країн-членів Альянсу на Сході, яка протистоїть небезпеці, яку становить Росія, тобто країні, яка становить для Європейського Союзу, Євроатлантичного Союзу найбільшу небезпеку. Тому вкладання коштів оцього 1,5% від ВВП в українську інфраструктуру – це вкрай важливо для України, і це буде забезпечувати безпеку не просто тільки України, але й країн-членів НАТО, що стверджує вже абсолютно беззаперечно, що Україна є частиною Безпекової інфраструктури НАТО. І це головний висновок саміту НАТО в Гаазі. Дякую всім за увагу. Ми будемо далі ретельно стежити за тим, як розгортаються події в НАТО, як тим чином буде мати свій вплив саме Гаагський саміт НАТО на безпекову ситуацію в світі і, головне для нас, в Європі. Тому я закликаю всіх, хто підписаний, перевірити, чи поставлений дзвіночок, відмітка на дзвіночок, щоб ви отримали постійно інформацію про нові надходження на наш канал. А ті, хто випадково з'ясується, що ви не підписались, перевіряючи, от зараз перевірте це, будь ласка, то підпишіться і також поставте відмітку на дзвіночок, бо це важливо і для вас, бо ви будете отримувати постійно інформацію про те, коли з'являться нові матеріали на нашому каналі, і для нас, для мене особисто це буде дуже приємно, бо я буду впевнений в тому, що всі мої дорогі підписники будуть одразу поінформовані про те, що сюжет з'явився на каналі InfraShkil. Дякую за ваші вподобайки, дякую за підтримку через розміщення і поширення посилання на це відео і на ті всі решти відео, які ви передивилися в аккаунтах своїх соціальних мереж. Дякую за спонсорську підтримку, дякую за поширення всіх відео і, головне, дякую передовсім всім за добрі запитання, за корекцію роботи нашого каналу, побажаннями і порадами. Це важливо, і ми, і я особисто завжди дослухався, дослухаюсь і буду дослухатися до ваших порад і пропозицій. Ще раз дякую за увагу. Все буде гаразд. Слава Україні!